Good evening.
Доброго вечора, мої співвітчизники.
I apologize for interrupting your regular programs, but I have a very important announcement to make.
Вибачте, що перериваю ваші улюблені програми, але я маю зробити дуже важливе повідомлення.
Many important things have happened to me in my life.
У моєму житті було багато важливих подій.
My graduation from Princeton, the day that Marcia said she would be my wife, birth of our daughter, Taffy,
Випуск із Принстонського університету, день, коли Марша сказала, що буде моєю дружиною, народження моєї доньки Тафі.
Дякую, тату.
and the news that I have heard today ranks right up there.
Але новина, яку я почув сьогодні, переважає все інше.
Дякую.
Будь ласка.
A powerful memory has been made, not just for me, but for all mankind.
Здійснюється те, що я запам'ятаю назавжди. Не тільки я, але й усе людство.
Today, an extraordinary discovery was made by the Hubble Space Telescope.
Світ пончиків. Космічний телескоп Hubble здійснив надзвичайне відкриття.
The data from the Hubble was decoded and then analyzed by the most powerful computers at M
Дані з Hubble були розшифровані і проаналізовані найпотужнішим комп'ютером ем ай ті.
Чого вирячився?
I T.
До роботи.
The images are undeniable.
Дані незаперечні. Ми вступаємо в нову еру.
We are entering the dawn of a new era. Frame enlargements provide an astonishing sight.
Збільшені знімки становлять дивовижне видовище.
A fleet of vehicles which can best be described as flying saucers.
Флот космічних кораблів, точніше, їх можна назвати летючими тарілками. Давай, татусеві потрібні нові туфлі! Якщо вони збираються вступити з нами в контакт... Я що, сам тут граю?
But we sincerely hope we will have
Сподіваюся, у нас буде можливість зустрітися з ними. Це гідне завершення двадцятого століття.
I think this is the perfect summation to the twentieth century.
Марсіани?
Seen to of the world in human history, but it also seen
Чудово. Будь ласка, летіть на землю. Ви нам потрібні.
the extended all.
Скоро відкриття готелю «Гелексі». Покращення дружніх стосунків з усіма народами. Народ сам посуне.
And now there is no east or west, just us.
Всі хочуть взяти участь. «Гелексі» стане готелем світового класу.
We have become one planet, and soon we will become one solar system.
Незабаром ми станемо однією сонячною системою. Про що він говорить?
These flying saucers have come from the planet Mars, and at their current course and speed, will be entering Earth's orbit sixteen hours.
Ці летючі тарілки летять з Марса, враховуючи їхню швидкість, вони досягнуть Землі за шістнадцять годин. Слухай, я думав про марсіан, коли їх ще й близько не було.
It is profoundly moving to know there is intelligent life out there,
Дуже важливо, що розумне життя існує поза межами Землі.
Хоч десь воно існує.
and our world will never feel quite the same again.
Наш світ вже ніколи не буде таким, як раніше.
Good night,
Добраніч. І благослови вас Господь.
and God bless you all.
Підтверджується існування позаземного життя. Марсіани.